НАК «Нафтогаз України» і по областям. Це всі підприємства теплокомуненерго, облгази, керівники обласних державних адміністрацій, керівники районних державних адміністрацій. Від проблем не можна ховатися, їх вирішувати треба. На це нас призначили у владу. І це наша відповідальність, як влади в цілому. Тим більше не давати можливості спекулювати на таких складних темах, усвідомлюючи про те, що людям зараз дуже складно. І тому наша перемога тільки в правді. В тому, що треба доводити, що кожне рішення прийнято прозоро, правильно. І що це рішення має обґрунтування. І що той, хто не має грошей, той отримує субсидію від держави. А той, хто мав будинок тисячу, 1,5 тисячі квадратних метрів і платив по пільговій ціні, він так більше не буде платити. Ну ми не можемо дотувати багатих. І не будемо більше це робити. Ми повинні дотувати бідних, малозабезпечених. В цьому є функція уряду, тому субсидії. Павло Розенко працює активно, я йому персонально дякую за його чітку, зрозумілу позицію. Тільки, Павло, треба, щоб так само, як ви на верхньому рівні, щоб так само у нас працювали всі на місцях. Тому що від деяких голів адміністрацій не дочекаєшся навіть, щоб текст прочитали, який їм дали, по те, що треба зробити по субсидіям. І по формуванню тарифів. Виходьте до людей і говоріть. Вам, товариші, вже втрачати нема що разом зі мною. Ми не маємо права втратити країну. Хтось бореться за владу, я борюсь за Україну і за державу. І за кожного українця. Виходьте, пояснюйте, говоріть. Також я просив би Міністерство енергетики і вугільної промисловості, щоб ми до кінця поточного тижня на кінець-то виконали доручення прем'єр-міністра щодо затвердження програми реформування вугільної галузі. Значить, 400 мільйонів гривень, які виділяються законом України про державний бюджет на погашення заборгованості по заробітній платі вугільщикам, повинні бути виділені і відправлені в регіони. Це завдання Міністерства фінансів, гроші на єдиному казначейському рахунку є. Будь ласка, погасіть заробітну платню, заборгованість по заробітній платні. Але це не вирішує системної проблеми. Це тільки гасить пожежу.
І без системного підходу, пане міністре, до реформування вугільної галузі в цілому, ми не напасемося грошей на те, щоб погашати заборгованість на підприємствах, які або неефективно працюють, або в яких відмовляються купувати вугілля. А то виходить так, що ми по імпорту вугілля закуповуємо, а українські шахти не отримують замовлень, і їм нема куди продавати українське вугілля. Саме тому я вас прошу про те, щоб ви подали на розгляд уряду програму реформування вугільної галузі. І цю програму так само треба роз'яснити, пояснити, чому саме такі заходи вживаються урядом, які шахти будуть працювати, що ми робимо з модернізацією котлів, тому що нам треба переходити з тих марок вугілля, які залишилися зараз на території Донецької і Луганської областей під тимчасовим контролем російських терористів, на ті марки вугілля, які видобуваються на територіях, що повністю контролюються Україною. Це в першу чергу марка Г. Нагадаю, що 50 мільйонів доларів поляки нам дають на те, щоб ми модернізували свої котли і використовували не тільки марку А і Т, але й марку Г. Тому просив би вас, наполегливо просив би, щоб до кінця поточного тижня ми напрацювали і ви зустрілися з профспілками, з вугільщиками і чітко пояснили, що ми і як будемо робити в вугільній галузі. Вчора я почитав заяву за результатами зустрічі у Берліні, і сьогодні з шановним Павлом Клімкіном ми мали розмову. Я дуже стурбований тим, що Росія не виконує мінські домовленості. У нас знов втрати, у нас знов обстріли. І ключова вимога до Російської Федерації – це виконання того, під чим вони підписалися. Перший і основний пункт, який був у мінських домовленостях, це припинення вогню. Він не виконується. І коли ми далі пішли по шляху того, що ми готові далі виконувати Мінськ, в тому числі і проведення чесних і прозорих виборів, тільки чесних і прозорих, а не з російськими терористами і автоматами Калашнікова на виборчих дільницях.
Коли ми готові до того, щоб виконувати всі інші пункти Мінських домовленостей, то треба починати з першого. Відвести артилерію, припинити обстріли і припинити порушувати режим так званого перемир'я і обстрілювати українських військових. Ми не зійдемо зі шляху врегулювання і деескалації ситуації на Донбасі. І тому ми будемо боротись за мир в Україні всіма шляхами, в тому числі і через підвищення обороноздатності українських збройних сил. Все, що необхідно для Збройних сил, уряд фінансує. Я окремо просив би міністра оборони запросити Укроборонпром. Я хотів би зрозуміти, що відбувається по поставкам військової техніки і озброєнь. Тому що ми попередню оплату видали на мільярди гривень. Дотримання графіків постачання зброї, військової техніки і ремонту. І відповідне освоєння коштів, які вже заплачені підприємством «Укроборонпрому». Дипломатам набагато легше вести розмову, якщо Збройні сили держави знаходяться в сильному і боєготовному стані. Тому ще раз по Мінську, я дуже розчарований тим, як Росія фактично не виконує мінські домовленості і вкотре наголошую на необхідності повного і всецілого виконання всіх пунктів Мінського протоколу, який був підписаний. Україна залишається віддана мирному процесу врегулювання. Тільки видається, що тільки це Україна віддана мирному процесу, на відміну від Росії і російських терористів. Дякую засобам масової інформації. Переходимо до питань порядку денного.
Продолжается эфир канала 112 Украина. В студии Василий Голованов, Виолетта Трыкова. И у нас есть возможность.